Це набір Лего Гаррі Поттер Барліг, колекційне видання, і він повністю відтворює будинок родини Візлі з його чарівною атмосферою, автентичними деталями та впізнаваною архітектурою. Кожен елемент відображає тепло і затишок цієї домівки, а дизайн набору передає характерні особливості казкового будинку. У цьому колекційному конструкторі є 10 мініфігурок Лего, серед яких є Молі Візлі, Артур Візлі, Білл Візлі, Чарлі Візлі, Персі Візлі, Фред та Джордж Візлі, Рон Візлі, Джині Візлі та, звичайно ж, Гаррі Поттер. А біля самого будиночку розташований загін із двома поросятами. Ще одна чудова деталь цього набору. Тож давайте подивимося, що в нас є всередині. І перша кімната – це вітальня. Тут є унікальна деталь – камін із функцією Floo Network. Мініфігурки можуть буквально зникати у вогні, як у фільмах. Атмосфера передана чудово, а деталі інтер'єру нагадують сцени з кіно. Далі в нас іде кухня, одне з найзатишніших місць у будинку, де завжди збирається вся родина. Далі в нас кімната близнюків Фреда та Джорджа. Ця кімната одна з небагатьох, що не була показана у фільмах, тому дизайнери Лего зробили власну інтерпретацію. Наступна – це спальня батьків Молі та Артура. У ній є велике ліжко, книжкова полиця та годинник. Наступна кімната – це Персі. Тут знаходиться його ліжко, робочий стіл і навіть є сова Ерол, яка принесла йому чергового листа. Наступні кімнати – це ванна та кімната Джині. Також тут є кімната Рона, і вона особлива, адже тут багато статуеток, плакатів та вихід на балкон. Ось такий чудовий набір Лего Гаррі Поттер Барліг. Напишіть у коментарях, яка кімната вам сподобалася найбільше та про яку першою зняти детальніший огляд.